Доброго дня! Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! І у цьому відео я хочу розглянути такі слова, як quit, quite і quiet. Це відео трохи незвичне, тому що всі ці слова ви ніколи їх не сплутаєте за змістом, да? Тобто вони дуже сильно відрізняються одне від одного за змістом, але вони схожі за написанням і дещо схожі за звучанням. І тому, якщо ви не знаєте всі три слова, побачивши одне з них, ви можете прийняти його за інше, за те, яке ви вже знаєте. Тому давайте я вас познайомлю з усіма трьома, щоб такі помилки з вами не траплялись. Почнемо ми зі слова quit. Quit ми пишемо через quit. До речі, я не знаю, чи ви помітили, після літери Q в англійській мові завжди йде літера U. В принципі, написання слова ви побачите ось тут. Quit – це кинути, покинути, залишити. Дуже часто ми використовуємо його, коли ми говоримо про те, що хтось залишив роботу, да? Тобто він звільнився. I quit my job. Це також неправильне дієслово, тому всі три форми – це просто quit, quit, quit. I quit my job yesterday, I have quit my job before, I'm going to quit my job tomorrow. Да, тобто форма від цього не міняється. А також ми використовуємо його, коли ми покидаємо якісь погані звички. I quit smoking. I quit drinking, да, тобто я перестав палити, я перестав пити. Коли ми говоримо I quit drinking, зазвичай ми маємо на увазі саме алкогольні напої. Ніхто не очікує, що ви перестали пити воду. Якщо ви перестали пити щось інше, наприклад, каву, да, то ви зазвичай будете це зазначати в реченні. Тобто ви не будете просто казати I quit drinking, ви будете казати I quit drinking coffee. Також фраза просто I quit використовується як я здаюсь, або з мене досить, або, скажімо так, я все. Тоді ви просто вживаєте ці два слова I quit. I had enough. Тобто з мене досить. Друге слово, яке ми розглянемо, це тиша. Тишу ми пишемо quiet. Знову ж таки, буде внизу, тому мені, напевно, простіше навіть цього не казати. Це тиша, а також тихий, тобто і іменник, і прикметник. It was a very quiet night. Да, це була дуже тиха ніч. I like peace and quiet. Я люблю спокій і тишу. Думаю, що з цим саме словом великих багато питань не виникне. І третє, і останнє слово, яке ми розглядаємо, це quite. Знову ж таки, написано воно ось тут.
Значить, quite – це перекладається як цілком, дійсно, досить. Наприклад, I'm quite tired today. Я досить втомлена сьогодні. Да? Або it's quite enough. Цього цілком достатньо. І як бонус я приведу вам кілька речень, в яких я використовую по два з цих слів одночасно. It's quite hard to quit smoking. Це досить важко кинути палити. It's quite quiet out here. Тут досить тихо. You need to quit being so quiet. Тобі варто перестати бути таким тихим. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ви більше ніколи не будете плутати ці слова. А також напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви всі ці слова знали раніше, чи якесь з них було для вас новим. Ще раз дякую та на все добре. До наступних зустрічей.